Фільм "Не дивися вгору" несподівано за лічені дні до нового року, коли всі мають дивитися Гаррі Поттера, наробив величезного шороху в інфопросторі. Одні його обожнюють та називають фільмом року, інші ж говорять про невиправдані очікування та даремно проведені 2 години. Я, як завжди, не залишаюсь осторонь таких драматичних дискусій і вирішив розкласти по поличках, чи дійсно "Не дивись вгору" — це прорив у кіно. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні ми з вами будемо говорити про фільм DON'T LOOK UP. Я вже думав не випускати відео в цьому році, я вже зробив добірку найкращих фільмів року, вже якби все дав в цьому році, що хотів YouTube. Але перед тим, як зробити добірку, я не встиг подивитися DON'T LOOK UP, і відповідно в коментарях з'явилися люди, які кажуть: "Ей, де це кіно? Чому воно не представлено в рейтингу?" І я вирішив, що буде справедливо оглянути його і сказати, чи я би включив його в свій рейтинг, чи ні. Ну і в принципі, типу, загін кіноманів якби має оглядати фільми, тому чому б і ні? Але перед початком скажу, що у загону кіноманів є свій телеграм-канал про новини кіно, який, як і остання дуель Рідлі Скотта, незаслужено оминається вашою увагою. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і читайте новини, і підписуйтесь. Це дуже важливо для розвитку, тому що раптом YouTube закриють. Де я тоді буду виходити? Де мені з вами спілкуватися? Де мені повідомити вам про те, де я буду з вами спілкуватися? Тому підписуйтесь на телеграм, там все свіженьке. "Не дивися вгору" — це американська комедія в жанрі політичної сатири, яка стала доступна на Netflix 22 грудня цього року. У головних ролях тут скажено зірковий каст: ДЖЕНІФЕР ЛОУРЕНС, Леонардо ді Капріо, Меріл Стріп, Тімоті Шаламе, КЕЙТ БЛАШЕТ, Джона Гіл і навіть Аріана Гранде. Тобто ви маєте розуміти, який рівень очікування був у глядачів перед переглядом цієї картини. Зняв цю всю історію режисер Адам Маккей за власним сценарієм. Раніше цей дядько був як не сценаристом, то режисером, то продюсером у таких доволі відомих нам історіях під назвами "Шахрайки з Уолл-стріт", "Влада", "Гра на пониження" та, звісно, "Людина-мураха. Перша частина". Тому вже можна було очікувати певного стилю гумору, який можна прослідкувати у деяких з наведених робіт. Ну, тепер трішки сюжету для розуміння контексту і для тих, хто не бачив ще цей фільм і от зараз роздумує, дивлячись моє відео, чи варто на це витрачати дві з гаком години свого часу. Отож, астрономи Кейт Дібіаскі і Рендал Мінді виявляють, що до Землі летить метеорит, який знищить її за 6 місяців. Через це відкриття вони хочуть якомога швидше достукатись до керівництва країни і взагалі до людей та відвернути цю катастрофу. Проте наш світ настільки докотився до ручки, як то кажуть, що ніхто їх не хоче слухати, і комета все ближче наближається до планети. По суті, все просто. Багато хто навіть називає цей сюжет чимось абсолютно банальним, коли чує про це вперше. Але це лише якщо коротко і без спойлерів. Тепер рухнемося до обговорення і моїх вражень та очікувань від цієї картини.
Коли я тільки почув про існування такого фільму, я одразу з нетерпінням почав його очікувати, ну тупо через акторський ансамбль. Але коли я зрозумів сюжет, подивився трейлер, то прийшла думка, що все це може обернутися у велику біду. Бо я подумав, що по суті це фільм повчання, типу, що отак треба робити, а отак, будь ласочка, не робіть. І вони зазвичай нудні і передбачувані, і взагалі більше схожі на соціальну рекламу, яка, до речі, може іноді закрутити сюжет набагато цікавіше через те, що їй не треба утримувати глядача 2 години перед екраном, а їй достатньо на це всього лиш декілька хвилин, щоб висловити свою простеньку думку. А то й секунд. І ви знаєте, я не прогадав. Хронометраж в 138 хвилин себе не виправдав. Стрічка дуже передбачувана і під фінал зовсім вже перетворюється в мораліте драму, яка раптом починає показувати, що є найважливішим в житті. Хоча до цього намагалася бути сатиричною комедією, тире навіть трішки трагедією. Тому тут треба бути готовим, що це не захоплююче кіно, яке тримає тебе від початку до кінця. Мені особисто режисерський стиль цієї картини не сильно подобається. Я не дуже люблю настільки карикатурне кіно, в яке фільм намагається скотитися. Лише одна Меріл Стріп тут тотальний шарж, якого вже місцями навіть забагато. Саме тому я думаю, що під кінець захотіли додати мелодраматичності і правдивих стосунків між героями, чого раніше ми не могли помічати в цій історії. Так, тут дуже мало часу приділяється розкриттю героїв, більше акценту дається на саму ситуацію, на віддзеркалення сучасного світу та політиків у жартівливий спосіб. Хоча скажу я вам, що сміявся я досить рідко, бо здебільшого стрічка змушує тебе думати: «Боже, ми і справді такі». Гадаю, ви помітили, як я плавно зіскочив з негативу і перейшов на плюси. І це я не про канал 1+1. Отож, як сатиричне висловлення на тему людської тупості, безглуздості певних суспільних норм, які ми ж самі собі створили, та дивакуватості політичних систем, це прекрасно. Чесно, в цьому плані 10 з 10. Місцями тонко, місцями дуже грубо і прямо, щоб всі вже нарешті почули, що відбувається з нами і з усім світом, і куди ми всі котимось. Саме так, саме ти, дорогий глядач, береш також у цьому участь. Тому що, знаєте, у суспільства є така, в кожної людини є така особливість робити себе вищим, якимось особливим. Тобто дивитися фільм з таким: о, це то дурнувате суспільство, просто капець, де я живу? Ніби це про когось, але не про мене. Але тут важливо, щоб кожен розумів, це саме ти на екрані. Кожен із нас, тому що я справді сидів, дивився і розумів, що так, іноді я поступаю як ці люди, і це жахливо. Треба щось із цим робити. Тому прошу вас, зверніть, будь ласка, вектор своєї уваги на себе і подумайте, що я роблю не так, що я можу робити краще, що, можливо, зробить мене кращим, якщо ви вже такі фанати Don't Look Up. О, супер! Тепер і я скотився в мораліте. Клас! Просто супер! Багато хто порівнює цей фільм з українськими реаліями, і це досить вдале порівняння. У нас президент комік, ну, гуморист.
Ну, актор. Це я просто декілька разів на цьому підкреслюю дуже сильно, тому що ви зрозуміли, що той, хто вибрав президенти коміка з фільму DON'T LOOK UP, не сміється. Це про те, що ми можемо насправді дуже довго сміятися з фільму, але ми, по суті, живемо в цьому. Тобто ми сміємося з самих себе. А от один із фінальних монологів Ді Капріо – це тупо ефір Скрипіна або Рагулівни. Ну, просто один в один, навіть ніяких слів міняти не треба.
Президент бреше, як дихає! Слухайте, я такий же, як усі, я сподіваюся, я чіпляюся за надію, що президент знає, що робить. Я хочу вірити, що вона дбає про свою країну, але, якщо чесно, я гадаю, що вся її адміністрація невиліковна, остаточно бляха хвора!
Тому ставлю фільму ще один товстезний плюс за актуальність. Так, це те, що нам бракувало. Дуже популярне кіно з величезним складом відомих акторів, щоб привернути максимум уваги до надзвичайно актуальної теми сьогодення. Шарите? Якщо нічого не зміниться, то планета знищить людство сама по собі. Екологічне питання зараз страшенно на часі, і дуже вдалу алегорію з цим знайшов режисер Адам Маккей, здавалось би, в такому достатньо простому і затертому сюжеті. І тут, я гадаю, точно пасує додати слова, які я прочитав в одній із рецензій в інтернеті. Ви заспокойтесь, люди. Подивіться в зоряне небо. Там, по суті, немає ніякої комети. Але вона є насправді. Просто астроном-аспірантка Кет її ще не відкрила. Та все ж у фільмі проговорена ще одна важлива річ, окрім тотального знищення цивілізації. Це страшенні наслідки соціальних мереж та їх алгоритмів. Людство на даному етапі фантастично глобалізоване. Ми можемо їсти за одним столом з сім'єю, але насправді в той же час бути в абсолютно різних країнах через свої соціальні мережі. І це впливає на нас, на нашу поляризацію, радикалізацію, банально на наше отупіння. Народ, ми перестали читати книги. Ми тупо сидимо в соціальних мережах по 5, 7, 8, 10 годин на день. Подивіться статистику своїх телефонів, скільки ви зависаєте у них. Ми читаємо зараз лише постіки, і то ми, знаєте, по посту не розібралися, що ми про це думаємо. А ну зайду в коментарі, щоб дізнатися, що я думаю про цю новину. І в коментарях нам хтось уже дає готову відповідь, і ми її просто, знаєте, ми не аналізуємо факти, не виробляємо якусь власну думку. Ми просто беремо готове те, що нам вкладає влада або блогери, яких ми типа любимо, але насправді ми все більше перестаємо вірити у адекватні, здорові, очевидні речі, а все більше віримо брехні, фейкам, тому що в це набагато легше вірити. Тому і стрічка дуже чітко показує, наскільки ми отупіли люди, для того, щоб зібрати, значить, більшу кількість людей, щоб сказати про те, що ми скоро помремо через те, що комета на нас летить.
Людям треба викликати зірку, щоб вона поспівала. Ну це ж задумайтесь, це ж тупо наша реальність, народ. У нас люди не хочуть негативу. У нас люди хочуть почути лише позитив. Ми за мир, війни не існує. Знаєте, війна десь там, где-то політики її придумали. Я що, я ж буду дружити далі з російськими своїми друзями. Ну, це ж где-то там кто-то сказав мені, що моя страна воює з їхньою страною. Росіяни, вони мирний народ, вони взагалі воювати не хочуть. А тих 120 тисяч людей, які зараз стоять на нашому кордоні і набагато більше готові йти нас вбивати. Це ж не росіяни, це якісь вигадані люди, знаєте, взагалі. І я люблю Бедкомедіана, того, що в нас нема таких блогерів про кіно. Взагалі, російська мова — це не Путіну, вона ж не принадлежить Путіну, вона вообще, це вообще мова великого народу, велика мова взагалі. І взагалі хочу з'їздити в Крим відпочити. Що ж тут такого? А насправді то...
Ви хоч раз можете на хвилинку забути, бляха, про позитив? Даруйте мені, але не про все на світі можна говорити з легкістю, оптимізмом, гумором чи сарказмом. Часом нам всього лише треба наважитися сказати. Сказати і почути правду.
До речі, багато хто дивується, що тут робить Ді Капріо, який останнім часом намагається обирати собі якомога складніші ролі. Я був теж подивований, що Лео грає у такій досить простій за сюжетом комедії із досить рівними героями. Але я нагадаю вам, що він активний борець за збереження екології, виступає постійно з промовами стосовно змін клімату, навіть в ООН теж був. Тому з цією інфою всі питання відпали. Він просто хотів привернути якомога більше уваги до цієї проблеми, бо його це болить і він однозначно хоче протранслювати це у своїй творчості. Якщо підбивати підсумки, то скажу, що розумію, чому фільм розчарував багатьох критиків і людей. Були високі очікування від касту і теми, але на ділі це не надто закручений, а місцями навіть передбачуваний сюжет, де цим суперпопулярним акторам не дають розкритися в повній мірі. Це фільм без якоїсь особливої операторської роботи та небагатий на цікаві режисерські ходи. Але в той же час це стрічка, якої нам бракувало. Це взагалі супер, що про неї так зараз багато говорять, і навіть той факт, що вона така примітивненька, доволі примітивненька, це круто, бо навіть не сильним фанатам кіно воно зайде. Я навіть більше скажу, це і є цільова аудиторія цього фільму, глядачі, які люблять попкорнове, простеньке кіно по типу «Скаженого весілля». І тут все зроблено так, щоб вони все зрозуміли. Бо стрічка все-таки поставила перед собою завдання достукатись до людей. А як ти достукаєшся до людей, якщо вони не будуть дивитися цей фільм? Бо сінефіли і кіномани і так подивляться, а ти попробуй іншу масу заохоть. Тому, хоч я і не фанат «Не дивись вгору», але її цінність у побудові сучасного суспільства я визнаю. І у свій рейтинг фільмів року я би її, мабуть, теж вніс, проте, не знаю, мабуть, не в першу десятку. А що ви думаєте стосовно цього фільму? Які ваші емоції, враження, не знаю, думки? Пишіть це все в коментарях, я радо з вами там поспілкуюся і продовжу дискусію саме там. А також підпишіться на Patreon Загону кіноманів, тому що, дивіться, За останні 6 днів я зробив 4 відео. І останні 2 місяці по 2 відео на тиждень регулярно з'являються на каналі. І так як я останні 2 роки займаюся цим чисто сам, я сам пишу сценарій, зйомка, монтаж, навіть обкладинки сам для відео малюю. Мені буде дуже приємно, якщо ви підсилите мою мотивацію до створення україномовного, крутого, просто крутого контенту про кіно своїм донатом. Можна на Патреоні, можна просто на карточку. Я завжди залишаю реквізити в описі під цим відео. А плани у мене реально грандіозні, мені хочеться рухатись тільки вперед і вище. Якщо тільки дозволить мені підтримка патронів, я буду старатися з усіх сил. І про цю підтримку хочу сказати велике дякую патронам, а особливу подяку хочу висловити YouTube каналу Six Spoke, який також розповідає, до речі, про кіно і дуже сильно підтримує на Патреоні. І новій патронесі, яку я коли побачив, наскільки вона підписалася, я такий: боже, як мені тепер віддячити? Я буду лише віддячувати своїми відео і своєю роботою. Дякую ось цій людинці. А на цьому, друзі, хочу з вами попрощатися і сказати вам щасливого нового року та Різдва. Побачимося з вами вже у наступному році, а це вже дуже і дуже скоро. А ще хотів сказати, що ті люди, які додивилися до цього моменту, ви просто найкращі люди світу. Я реально дуже, дуже ціную тих, хто не вимкнув відео, типу, коли я ще розказував про щось цікаве, про фільм, бо ці люди дивляться тільки заради контенту, а от ті, хто бачить зараз оце моє звернення, ви от справжні фанати, ви дійсно любите Загін кіноманів, і я це відчуваю. Дякую, я це дуже ціную. І ви от насправді ви от найкращі підписники в світі. От саме ви, хто дивитесь це. Бо от в моїх словах зараз, по суті, жодної суті нема, а ви це все одно дивитесь. Тому дякую вам. Отож, в кадрі був Віталій Гордієнко. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Бувайте!